Як ФОПу перевірити подачу звітів і сплати податків? Якщо податок сплачено або звіт подано, але їх не зараховано податковою, це прирівнюється до несплати податку чи неподачі звіту. За це може бути застосована штрафна санкція. Спочатку це може бути просто штраф, якщо ФОП-спрощенець має борг понад шість місяців поспіль, взагалі можуть анулювати спрощену систему оподаткування. Тому вкрай важливо перевірити зарахування сплати податків та подачу звітів до податкової. Можливість перевірки сплати податку у сервісі «Вчасно звіт» можна. Для визначення зарахування сплачених податків рекомендується зафіксувати перевірку як обов'язкове правило після сплати будь-якого податку чи подачі будь-якого звіту. Найпростіше та найзрозуміліше провести перевірку зарахованих податків в електронному кабінеті для ФОП, або це може бути сервіс «Вчасно звіт». Це безкоштовний онлайн-сервіс, що допомагає вести ФОП онлайн. Тому важливо працювати як з телефону, так і з комп'ютера. Перейдіть до розділу меню «Податки» і одразу ж покажете, покаже всю важливу заборгованість, яка є. Також покаже переплати та податки на, по податках чи просто нулі, де немає боргів та переплати. У кожну вкладку податку можна зайти, натиснувши кнопку «Детальніше». Можна перевірити деталі та історію нарахування та сплати будь-якого податку. Перше, що потрібно знати, код сто один – це сплата податку вами. Усі деталі, які ви бачите за кодом сто один, це той податок, який ви заплатили, і податкова його успішно зарахувала. Але зверніть увагу, що від моменту реальної сплати податку через банк до моменту його зарахування зазвичай проходить три-чотири робочих дні. Тому, якщо ви сплатили і за п'ять хвилин перевіряєте, чи вже зараховано, навіть не сподівайтеся, для цього потрібен час. Далі можна побачити інший код, це номер п'ятнадцять. Біля нього пише «Податок, авансовий внесок нараховано». Це ті платежі, які нараховує податкова. На конкретному прикладі військового збору для ФОП показано, що в нарахуваннях та сплаті є певна логіка. Березень нараховано та сплачено Квітень так само, травень так само. Прогорнувши історію догори, можна побачити, що останнє нарахування відбувається в липні. Далі податкова ще нараховувати не встигла. Навіть якщо у вас нема нарахувань, ви все одно маєте сплачувати податок так, як це передбачено законом. Далі податкова вже коли зможе, тоді проведе нарахування та списання податку. Механізм нарахування та зарахування податків. Хитрим моментом є те, що кожен податок нараховується та списується по-своєму. Наприклад, Є С В висить цілий рік перед оплатою і лише після подачі звіту в кінці року буде списане. У ФОП на третій групі єдиного податку і військовий збір нараховується тільки після того, коли ви успішно подали звіт до податкової, і військовий збір може нараховуватися не одразу. Податки за найманих працівників списуються тільки тоді, коли ви подали за них звітність. Саме через цей хитрий момент не завжди картина по переплаті податку означає, що ви заплатили забагато. Можливо, його просто не спис, не списало. І саме, і саме й те, що у вас не нараховано жодного податку, не означає, що вам нічого не потрібно платити. Платимо так, як каже закон, а нарахування податку може відбуватися пізніше. Якщо зайти у карту по сплаті Є С В, можна побачити, що нема жодного нарахування, є тільки оплата. Це абсолютно нормальна ситуація, адже в кінці року подається звіт і тільки тоді нарахування спишеться. Тому по передплаті Є С В не варто лякатися. З попереднього року може бути навіть надлишкова сума, яку можна зарахувати як оплату майбутніх платежів. Можливо, сміливо робити, якщо є якісь зайві переплати, залишати її на майбутні платежі. Ключовими пунктами є: Є С В для будь-якої групи ФОП нараховуються та списуються в кінці року після подачі звіту. Якщо протягом року висить переплата, це є нормально. Єдиний податок і військовий збір на першій, другій групі нараховується щомісячно автоматично податковою до двадцятого числа. Єдиний податок та військовий збір на третій групі нараховується після подачі квартальної звітності з невеликою затримкою в тиждень-два. Основне ж правило – після сплати будь-якого податку очікуйте два-три дні та обов'язково проводьте перевірку, чи цей податок зарахувався. Вчасно звіт синхронізується із Державним казначейством України, тому як тільки змінюються рахунки та сплата податку, одразу в системі можна знайти актуальний рахунок для сплати будь-якого податку.
Перевірка прийняття звітності. Для перевірки зарахування звітності податкової одним із ключових елементів, що доводить подачу звітні, є квитанція номер два. У ній має бути вказано «пакет прийнято». Якщо така квитанція є, в принципі, все гаразд. Але є один додатковий елемент, який все ж таки рекомендується перевірити. Для цього, знову ж таки, заходимо у вчасно звіт, у розділ «Податки». І на прикладі ФОП на другій групі показано особливу відмітку у сплаті єдиного податку, яка показує, що декларація подана. Напис «Нараховано платником самостійно за рік» чітко вказує, що річний звіт подано і його податкова, податкова зарахувала. Хоча чисто формально біля нього нараховано просто пусті нулі. Також, якщо подано річний звіт із додатком Є С В, за пару днів після подачі звіту має відбутися списання переплати по Є С В. Для ФОПа ж третьої на третій групі у, у податку під назвою військовий, військовий збір ФОП та єдиний податок за ФОП у зв'язку із подачею звіту має з'явитися код нарахування сто сімдесят дев'ять і має бути вказано, що вона, воно відбулося. Тому звертайте увагу, чи відбулося нарахування, і тільки тоді, коли воно відбулося, вважається, вважається, що податкова прийняла звіт. Якщо його немає, щось не так із вашим звітом. Типові ситуації та можливі помилки при сплаті податків. Що може бути? Розглянемо основні моменти, на які слід звернути увагу при сплаті податків. Перше. Не панікуємо. Якщо податки не зарахувалося, чекаємо три, чотири, п'ять днів. Якщо після цього часу нема зарахувань, тобі, тоді піднімаємо квитанцію з банку, за якою платили, і впевнюємося, що вказали конкретні реквізити та дані для платежу. Деколи можна помилитися в одній цифрі, і це вже буде проблема, що податок не зараховується. Друге – це правильний номер рахунку. Важливо впевнитися, що податки були сплачені на правильний номер рахунку, і кожен податок має свій окремий номер рахунку. У вчасно звіт завжди можна знайти конкретні звіти, оскільки він синхронізується автоматично з державним казначейством. Четверте – сплата від свого імені. Важливо, що податок платили саме від свого імені, бо якщо податок сплатить інша людина, є шанс, що цей платіж не зарахується. Що він точно зарахувався, завжди треба заповнювати поле «фактичний платник» з іменем тієї особи, за яку має бути сплачений податок. Якщо його не вказали, податок зараховується тій людині, яка платила, а не вам.
Та п'яте. Зберігання квитанцій. Наполегливо рекомендується зберігати квитанції з банку, що підтверджує оплату. Завдяки цій квитанції можна перекинути оплату податку з одного рахунка на інший, якщо, припустимо, припустилася помилка. У вчасному звіті у розділі «Звітність» є документ, який називається «Перекидка на повернення невірно сплачених податків». Завдяки цій формі та квитанції з банку, яку ви зберегли, можна повернути чи перекинути кошти між різними податковими рахунками. Також призначення платежу. Обов'язково призначення платежу при сплаті податків зараз має виглядати за форматом, де є три ключових елемента. Це код сто один, це фіксований код, назва податку, який ви плачуєте, і період, за який ви сплачуєте податку. Навіть з помилковими реквізитами вони все одно зарахувалося, але краще дотримуватися цієї форми. Та перевірка через Дію. Є люди, що пробують платити податки через Дію і перевіряти там їх зарахування. Але, на жаль, ця система часто підводить і не завжди показує актуальну інформацію щодо сплати чи зарахування. Тому краще користуйтеся більше професійними інструментами. При сплаті податку важливо не просто його сплатити, важливим моментом є перевірити, чи сплачений податок та чи зарахований цей податок податковому. У реальному житті може бути багато технічних помилок, через які податки можуть не зараховуватися. Невірно реквізити рахунку, помилка під час набору платежу, просто технічний збір, якщо податок не зарахований, або у вас буде податковий борг. Тому користуйтеся сервісом «Вчасно звіт», також можна кабінетом, електронним кабінетом платника податку, щоб не просто платити податок, але й перевіряти його зарахування. Така ж сама історія і звітність. Варто точно впевнитися, що у вас є квитанція номер два, де вказано, що пакет звітності прийнято. І тому я вам рекомендую, якщо вам потрібен професійний бухгалтерський супровід, прошу писати мені в Дірект.